Я Army B T S, і я в Україні.
Привіт! Ми Army з України.
Я Army B T S. Я з України.
Я Army B T S. Я з України.
Вітаю B T S з днем народження!
Вітаємо вас з вашим першим десятиріччям!
Я Army B T S. Я з України. Дякую B T S за підтримку.
Від щирого серця бажаємо вам творчих успіхів!
Ви навчили нас йти по життю з гордо піднятою головою.
Ми завжди будемо любити і підтримувати вас.
Дякую B T S за підтримку.
Дякую B T S за їх підтримку.
З днем народження!
Бажаємо вам ще не одне десятиріччя святкувати свій день народження.
З днем народження, B T S!
Дякую B T S за багатогранну творчість.
З днем народження, B T S!
Дякую вам, наші любі, за вашу щирість, натхнення і добрі серця.
B T S з днем народження!
З днем народження, B T S!
З днем народження! Файтін!
B T S! Вітаємо! Чекаємо вас у Києві! Ми вас любимо!